Акція «Гроші на ЗСУ» почалась о 10-й. Учасники спочатку зібрались під міськрадою, потім через повітряну тривогу пішли в укриття. Звідти знов вийшли на вулицю.
Ми вимагаємо у влади, щоб всі гроші міського бюджету йшли виключно на потреби ЗСУ. Тобто зараз нам не потрібна елементарна ця плитка, нам не потрібний цей каток, нікому не... Це взагалі для мене нонсенс, що той каток. Я розумію, дітям треба свято, багато це кажуть, але зараз першочергово ми маємо всі гроші і всю концентрацію спрямовувати на ЗСУ. Хлопцям нема чим воювати.
У мене два сина на фронті. І що я повинна вдома сидіти і ждати, коли вони будуть цю бруківку стелити? Ви знаєте, в Барбаровці у нас є причал, і там дорога, да? Її там той дороги, ну, 100 років не було. Ну, там піщана земля, там зробіть її грейдером, розрівняйте, і буде все нормально. Ні, вони постелили асфальт. А мені тяжко їхати, бо я знаю, що там кров'ю цей асфальт влитий.
Перша подібна акція в Миколаєві відбулась 28 жовтня. Відтоді щосуботи учасники збираються на площі. Потім йдуть ходою вулицею Соборною до проспекту Центрального. Діалог з міською владою був один раз, говорить Любов.
Так, вони відповіли, це було десь, може, місяць тому, може, трошки більше, ініціативній групі, що вони працюють, але, як висловилися, що саме це секретна таємниця, це таємниця, це державна таємниця.
Об 11-й на площі зібрались жінки з іншими плакатами.
Прийшов час інших, прийшов час інших, прийшов час інших. Дайте хлопцям відпочити, дайте хлопцям відпочити, дайте хлопцям відпочити.
Ми прийшли для того, що хочемо також, щоб наші чоловіки були поруч з нами, що вони дуже втомлюються. І кожна із нас хоче так само, як і всі інші, проводити час зі своїми близькими, за якими ми дуже сильно сумуємо. І всі ми розуміємо, що 36 місяців – це дуже багато для чоловіків. Вони вже дуже втомилися і їм потрібно час для відпочинку.
Обидві акції тривали близько години. За словами старшого інспектора превентивної комунікації Головного управління Нацполіції області Михайла Морозова, в акції «Гроші на ЗСУ» участь взяли 20 людей, в другій за ротацію військових – 11. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.